А що там третій конь робить?
А, я розмножую, типу.
Ти розмножив мого Гоша.
No, no, all right. I know that sounds bad.
Повітряна тривога, бля!
Але ти здатний на значно більше.
Ізяльок. Коротше, коротше, день четвертий. Всім привіт, всім привіт, всім привіт. А, я трішки без стріму пограв, зовсім тру- зовсім трішечки off-stream. Ось, ну тому що це була фармілка, я паралельно ще в хаті прибирав, коротше, нічого такого, пару моментів вставлю. Так, значить, що я зробив? У мене є а, меч, яким я фігачу цих павуків, да? І з'явився ще один меч, прожарка нечисті. Smite п'ять, це проти зомбі і всього неживого, і скелетів, всякого такого. А ще він підпалює Fire Aspect, Looting, щоб лут якийсь, Unbreaking і Mending, це по базі. Далі у мене фулові дві кірки. На штани потрібно тільки Swift, ну як він це, коротше, щоб блукати. Ноги зараз я буду дороблювати, і якраз тому, що я буду дороблювати ноги, я прийшов повноцінно вже за комп. Тут у мене Feather Falling чотири Mending, тут у мене Protection чотири, окреме, да, не питайте. А тут у мене Depth Strider і Unbreaking. І не вистачає ще однієї речі, це біг по піску душ. Тому ми зараз йдемо в Незер до піглінів торгуватися з ними. Наче по цьому все. Тепер моменти, що були до цього в нарізку. Хопа!
Це мій. Мій бро.
Класно, можеш його в, за- в загон поставити, якщо хочеш там.
О, супер, да. Я пропоную, до речі, наступну штуку зробити.
Що з ним називається?
Між собою, між пацанською тусньою, давай якісь ресурси, типу, ми будемо, умовно, там, по бартеру або просто так, типу, забирай. От, а, а якщо ми дійдемо до того, щоб, типу, тут був сервер, типу, і люди були, да, то тоді вже, ну, іншим повноцінна ця торгівля буде.
Угу.
І ми придумуємо, ми ставимо ціну. Ні, ні, ми будемо комісія по прийняттю важливих рішень. До нас будуть приходити, ребята, я хочу продавати, знаєш, типу, от, от такий-то ресурс. І ми такі, хорошо, яку ціну ви хочете? Оце, ні, дорого, давай менше, типу.
<laughs>
Або, типу, ні, нормально.
А що там третій конь робить?
А, я розмножую, типу.
Ти розмножив мого Гоша.
No, no, all right. I know that sounds bad.
Ти, ти змусив його трахатись. Ніч...
А, по справедливості тільки один раз.
Це неподобство. Це я буду, я буду жалуватися, я буду, я...
Угу.
Все, я, ти що, так не можна робити. Це преступлення проти людяності вообще, проти конності, проти... Я, я відчуваю, наче мене зґвалтували вообще.
Я згоден, да. Так і є. <laughs>
Пиздец.
Загон Гоші. І в чому він полягає?
Тепер вже, блядь, не Гоша, тепер вже, блядь.
Та я заберу, заберу.
Нелегаль, нелегальний нелегал.
<laughs> Нелегально, це бастард.
Да, вообще, блін, а ну, пішов звідси.
Е,
На.
Е, ну отдай, він мені потрібен.
Все, він повністю твій, але він поза загоном, от роби з ним що хочеш. Все, давай. Зерфолін Looting два. О, о, книжку Looting два.
Ізя потихеньку перетворюється на цього, на жителя. О.
<laughs> Це Efficiency чотири меня подкупает. О, не-не-не-не-не, сори, я беру меч на looting три. Тут как бы, ну, о, стріляють мене довбойоби. Тепер це, <laughs> це дорога з перешкодами.
<laughs> Містер Пі.
Це я називаю дотик Підіді. Шовковий, шовковий дотик. А фортуну я назву...
А.
Е, Let's go gambling, напевно. Let's go gambling. Це кірка на фортуну. Лізун пісюлі. Так, почекай. А... <laughs> Бля, як я це придумав.
Що?
Кажу, лапіс лазулі, лізун пісюлі.
Мгм. Потужно.
І тепер, коли ви подивилися про коня, про все, все ці фігню, як я зробив, тепер Райтмен мені покаже, що він тут цей оновив, новий чувак і так далі.
О, так, давайте почнемо з, м, з іншого, да, з простого. Е, дом це на потім. Я от зробив таку штуку.
What the fuck?
Вот. <laughs> От, це, типу, підготовка до дракона. <laughs> Такий спойлер маленький.
Окей.
От, ну, просто, типу, я такий, ладно, нехай буде так.
Окей.
Я розібрав е, той портал, який у нас був той.
Да, я поняв.
От, не той, який наш, а той, який той.
Я казав, що я хотів тут робити цю мапу.
Ну, я залишив один.
Ні, от типу тут якраз от, ну от тут.
Один.
А, ладно.
А, ні, так це, це тимчасово, це типу просто щоб це во, да, все нормально.
Окей. Окей.
От тут он, ну, чуть-чуть вирівняти територію, там всі діла. Ну, от, е, я потім зроблю красивий портал, типу, все нормально.
Так а що з порталом? А, окей.
От у мене вже є ідея, я зроблю, типу, все хорошо. Ось тут є загончик е, з е, цими конями.
Бастардами, да.
Да-да-да-да. Один з цих коней, отой, який в золотому, це похідний кінь від е, Гоші.
Вже їх два. Кошмар.
Гоші, да.
Жах. Жах.
Вот. Ну, таке життя.
Григо...
Я, ну, я просто цей, хочу вивести найпотужнішого, типу, ну, найкращого коня.
Григорич, короче.
Далі, далі. У мене є собачка раз, собачка два.
Без іронії.
Заходимо, будь ласка, в дім. У мене є собачка три. У мене є кіт. У мене є собачка чотири. І у мене є собачка п'ять.
<laughs>
<laughs> Спускаємося вниз. Тут у мене трошечки, ну, це мої наймані працівники. Це офіс.
О, Патріот.
І у мене є патріот. <laughs>
Він продає потужність.
Ні, незламність.
Потужність три. Я думаю, я все показав. А, о, ні, останнє, останнє найважливіше.
А ти ж там ні разу не був?
Я, я хочу тобі показати і на запис показати, і на стрім показати. Значить, оця от е, тривожна нота соль, яка звучить. Отут є елеї. В чому прикол? Якщо якась нота грає, то вони до цього нотного блока йдуть. Вони тримають в руках оцю тростину, і якщо тростина якась впаде зараз, вони будуть таскати його до цього блока. От прочекай, скільки зараз тут дві тростини, да? І зараз я пополамаю всякі, всяку тростину. І тепер ці тіпи можуть робити наступну штуку. Бачиш, бачиш, бігають. Оп, оп. І дивись, двадцять шість тепер. Тобто вони добирають той sugarcane, що я не зібрав, і кладуть його сюди.
Я вважаю, це геніально. Ну, заслуговує на премію.
Але я хочу якось переробити. По-перше, поставити цю штуку на ту сторону озера, тому що, ну, зараз пі- пікає тут. А, ну, а взагалі, ну, тема робоча, коротше. Скидадл. Ось така от штука, отакий апдейт. Можемо поміняти апдейт зробити. Тепер ля буде. Так, що тут у тебе? Нічого нового. Все, це останнє, що я йому дам, бо він офігел щось. Щось він не хоче мені нормально лут давати. Так, ну тоді я піду зараз в далекі гори. Але мені треба до цього зробити компас. Він сходить з ума, а тепер тик. Country road, take me home to the place I belong. Візьму гриб із собою, щоб на мене не бикували срані пігліни і хобліни. Take me home, country road. Блін, знаєш, що їм треба зробити? Їм треба зробити оцей Trial Chambers, але незерський. Для того, щоб спавнилися незерські моби.
Mm.
Якісь великі кімнати з гастами, там, знаєш, щоб що все.
Not bad.
Ух ти. Там якась величезна тропа. Через базальтові дельти ти йшов? Такою длинною незираковою.
Да. Да.
Ага. Блін, тут тріскається ця, цей звук, наче це, знаєш, цей, як він? Ам, радіо, рад, радіаційний оцей пристрій, який визначає радіацію.
Угу. Счетчик Гейгера.
Кого? Гей?
Гейгера.
Він гей? Не думав, що ізобретателі можуть бути геями. Окрім Леонардо да Вінчі, звичайно. Це єдиний гей, якого я поважаю. Ну і Юра, конечно. <laughs> Ладно, Юра бісексуал, Юра не гей.
М. Що, з якого це диво? Коли це він встиг?
Ну, це наче факт вже давно відомий.
Перший раз чую.
Що в нього є замашки такі.
Я запитаю у нього.
Да. Ні-ні-ні, зап... він від...
Напряму, да.
Ні. Він поки що не прийняв це в собі, розумієш.
Угу.
Це нормально. Він проходить через арку прийняття. Як в аніме оці от арки, коли розкрити свій внутрішній потенціал, так само розкрити свою внутрішню бісексуальність.
Угу. Угу. Так у нас Юра став геєм.
Ох.
І він такий: "Ладно, бісексуалом, извините".
Та не геєм, бісекс... бісексуалом. Все ще йому подобається дівчата. І мені здається, дівчата все ж таки більше. А є. А, ладно.
That's bad. That's right. That's bad. That's right. It's me.
I T B O I B P N O dollar sign.
Я, коротше, це запам'ятав, цю пісню. Я, ну, я раніше її чув, типу, тоці, і я її запам'ятав як е, L G B T Q плюс і що так. <laughs> Я такий, ну, практично, ну, типу, що, нормально.
О! Є! Soul Speed три! Книжка одразу! Дуже не одразу, але.
It's me. That's right. It's me. That's right.
Ну, в цілому я мог би ще побродити, якщо я вже пішов. Та серйозно? Ладно.
Повернути до відправника.
Йоу. Я дуже сподіваюся, що правильно працює компас, тому що зараз таке відчуття, що ні.
І насправді я <laughs> вже як хвилин двадцять-тридцять просто зайшов в Незер і зламав, коротше, цей блок, е, магнетит, і поставив наново його, і тепер у тебе такий компас. Блін, ребята, куди ми йдемо? Я не розумію.
Ні, в цілому, що? В цілому я міг би зробити завжди портал.
Угу.
І вийти і по мапі дійти. Я не настільки безпомічний все ж таки.
Ну да.
Привіт, Свен. Так, ну давай Protection три Soul Speed, Feather Falling Mending. Feather Falling Mending плюс оцей двадцять чотири. А от так шістнадцять. шістнадцять тоді робимо. Protection чотири, Feather Falling чотири, Soul Speed три, Mending. І додаємо йому Depth Strider і, і Unbreaking. І це двадцять дев'ять левелів. Adobe максимальні підараси. Ненавиджу Adobe. This app will disable in three days. Go fuck yourself. I will just reinstall this shit. Нахуя мне платить шестнадцать долларов в месяц? Нахуя в месяц я могу программу купить просто?
Там є.
Конченые пидорасы, блядь. Вот у меня будет своя компания э, по анимации, нахуй. Я ни одну лицензию, блядь, Adobe не поставлю на офіс. Показово. Я прям хочу стати відомим для того, щоб хуйсосить Adobe. Ну це просто тому, що неподобство якесь. Ну, типу, подписку плати, блядь. В двадцать первом веке охуели с этими подписками. Так, які тут діалоги? На двадцять першій сторінці комітету. Угу, да, я поняв. Тут ми знайомимося з деякими жителями міста. Тізер прямо на стрімі, а ну-ка. На, в нарізку потім. Хоба! О, тізер, йоу!
Абоба.
Мені здається, в новій версії е, автостопом по галактиці, коли оці от інопланетяні питають оце величезного робота, типу, а, в чому сенс життя і ваще, мені здається, в новій версії він має, типу, довго думати, думати оце от руками і потім такий: Абоба. Це новий канон, я вважаю. Це, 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 це так, як має бути. Я хочу, щоб хтось зробив edit.
Дорогі дами і господа, всім привіт! А це наша програма Казино Лутбокси Майнкрафт. Сьогодні ми будемо відкривати кейс за п'ятсот тугриків. Давайте подивимось, що в ньому. М-м. Вау, диск! Говно, говно і вау! Ну, диск це дуже потужно, це альбом цих пісень, які прямо зараз грають. Дякую всім, це АП на стрім, йоу.
Дякую за паністрій.
Будь ласка.
Ну, я не ваншотаю їх, але шотаю. Ні, ну, до речі, якщо скрита, то наче ваншотаю. Да, скрита ваншотаю. Офігеть. Окей.
Це, коротше, фармілка їжі, я понял.
<laughs>
Ну да, по-хорошому це знайти вже новий і просто його зачи- зачистити. You spin right round.
Ну, з урахуванням того, наскільки близько ці штуки, мені здається, треба зрозуміти просто, на якій вони висоті, бо мені здається, вони приблизно на одній.
О,
І копати, коротше, просто їх е, нафіг. Ну, типу, в якусь сторону копать, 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 копать. Так, ну поїхали перевіряти, що я тут не відкрив ще. Відкрив.
О, у мене оцей не відкрив.
О, не відкрив. О, якийсь. О, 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 це щось прикольне. Efficiency два а, і Gaster Banner Peter, такого ще не було. Він charge, він charge. Книжечка. Книжечка на.
О, ще один.
Mending? Ха, прикол.
О.
О, о, якийсь цей. Template, которого ще не було. Да, ух, блін, реально краснолікі. Ну я нічого не зроблю, щоб виглядати краще, насправді. Ну от може отак, трішечки біліший зробити себе. Ключик. Ключик. Єпі. О, мені сьогодні везе на ключі. Я забарикадірую.
Угу.
Забарикадую. Цікавість до гри все ще така сама. Поки так, але закінчується штуки, що робити. Типу я сьогодні зробив отаку, отаку штуку і отаку штуку. Я підробив о п'ятій ранку. Райтмен такий: ти серйозно? Я такий: да, серйозно, а ти не вірив.
Ти куди пішов вообще? Де ти, блін?
Тихо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, там тризуб, сім. Вісім! Ні! Нахуй, бля, пидорас, ебу, ебалова мать, я пошел разъебу их нахуй.
Мені здається, рандомно воно. Що після енду? Да дофіга всього, що після. Там тільки початок буде.
Да.
Я хочу нормальний мегабейс йобнуть.
Да.
Ну,
Під е, цю потужну епічну музичку з Тіктока.
а після енду ми всі розбрідаємося, грубо кажучи. У нас буде оцей стартовий, стартова база, але ми почнемо всі якраз цей.
Да.
А, можна буде їх змусити жити не разом зі старими і подивитися, чим зможуть вони так само розвинутися. А, да, так, так воно і працює, тому що, ну, і працюватиме. А, бо ми в стартову зону не будемо. Ну, типу, вона буде як е, музей.
Да, це буде музейна зона, да. Експонатна.
Це як, як десь в цьому, коротше, океані по любасу буде корона стоять. О, стоп! А цей запалився у тебе.
Да, да.
Значить, ти його не відкривав. А ну, відкривай.
А ну. Бам.
О, блін, о, тризуб!
О! Ну давай, у мене вже є, на тобі.
Єпі! І знову на захід. Ну, типу на захід, там. А може тут якраз десь і знаходиться мо- О! Вона, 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 вона рідна!
Шо? О.
Вона рідненька! Я знайшов, моя дирка, не чіпат!
Дирочка.
Я знайшов її! Я знайшов! Я тільки сказав, може вона десь тут, і вона тут! Я зараз, я зараз візьму, піду... Блін, і, і це буквально якраз найближче місце на мапі від нашої бази, яке не досліджено, у мене не відмічено на мапі. Я, я, я обязательно виживу.
М.
Точно, ти вже помирав? Ні, ні разу взагалі за весь летсплей не помирав.
Ні разу.
Ой, є тут два. О, так треба два два, три три і чотири ось сюди з unbreaking. І тепер ми додаємо mending. І як ми називаємо наш ідеальний, ідеальну сокиру? Секіра. Секіра. Ні, отак. Секіра. Сломалася на ковадло. Так, і мені треба взяти тепер наші банери. Сюди. Так, так, так. О! Оце те, що я шукав. І тепер... Гоша? Де, блядь, Гоша? <laughs> Гоша, блядь. <laughs> Треба б цей мем з, з плотвою, блін, з Гошей. Загадкова е, діра. Так от. Да-да-да, Боб, це... <gasps> Ні, Боб! Не можна туди. Фу. Це такий рофл нахуй буде, якщо я зараз знов загублю діру. Да ну не ви гоніте. <laughs> Да ну не, да ну не. <laughs> Все, не, я знайшов, окей. <laughs> Моя дірка не чіпат.
І тепер. Опа. Тепер ми бачимо загадкова діра на мапі. Це моя шахта, Гоша. Боб, Гоша, будь ласка, не, не треба суїцидальні думки свої. А як були кур... Блять, Гоша, Го... М, Гоша, Гоша, ні, Гоша, не підходь до обриву. Все, блять. День чотири. Сьогодні день почався з рабовласництва. Сині раби почали на мене працювати, танцювати під однотонний біт та приносити мені цукрову тростину. Можна сказати, що вони майже працюють на плантаціях хлопку. Мені нравиться. Сьогодні я продовжував займатися зачарами, по більшій мірі без стріму. Зробив шалом, ходулі шістдесят дев'ять два нуль, дотик підіді, Let's Go Gambling, а також лопату без назви та сокиру Секіро. Для того, щоб фулово зачарити ходулі, я пішов у Незер. Там я бродив по минулих маршрутах Райтмена, випадково зафармив іфритові стержні та виконав головну ціль – знайти Soul Walk три чи як він там. Також я завів нового друга, його звати Свен, сподіваюсь, хлопці його не вб'ють. Ще я збирав glowstone, аби трішки покращити обсерваторію. Після гарної прокачки ми з Райтманом знову пішли в данжі. Виявилося, що ми не все там відкрили, але тепер відкрили. Йому знову випав тризуб, тому він поділився їм зі мною. Відірвав від серця, цитата Константина. Тепер ми прямо імбові, тепер мій меч на smite ваншотає зомбі і зветься Прожарка нечисті. Нота починає дратувати. Синіх рабів треба буде перенаправити кудись трішки далі. Коли я повертався з данжу, я вирішив трішки дослідити мапу і наткнувся на ту саму найпершу мою свою діру. Я не вірив своїм очам. Більше того, я якраз почав говорити про те, що десь тут вона може бути, і ось вона була перед моїми очима. Щоб не втратити її, я позначив її на мапі новим банером, заодно розібравшись, як ці банери працюють. Нота реально починає зайобувати.
<laughs>
Так. Також я перекрасив мішки і зробив так, щоб Гоша міг проїхати тунелем до ферми. Гоша веде себе дивно і чомусь трішки суїцидально. Йому подобаються гори та різкі схили. Можливо, це пов'язано з тим. Можливо, це пов'язано <laughs> з тим, що його проти власної волі е, поч- почали спарувати з іншою конякою невідомої статі.
Що ти так думаєш? Він мені сказав, що він нормальний, на що я не брав.
Про це мені сказали вже постфактум. Я в шоці. Сподіваюсь, кінь не кінчить себе раніше, ніж треба. Від того, що кінчив тоді, коли не хотів. На цьому журнал за перші чотири дні на сервері Потужна Туса підходить до кінця. Дякую, що були зі мною. Ізяслав. Ні, один чотири, чекай, не п'ять, п'ятого ще не було. Все, це дописана книга, можна читати, можна робити копії. У мене буде триматися оригінал. А це вже тепер для реплея. Коротше, це був четвертий день, підписуйтесь на канал, поставте вподобайки, сподіваюсь, нарізки прикольні якісь виходять з цього. А скоро ми відкриємо сервак для всіх. Можливо, навіть коли ви це дивитесь, ми вже відкрили. Е- і можна потрапити і пограти з нами, з нашими прикольними пригодами на сервері Потужна Туса. З вами була ізяльок, Райтмен і вся тусня десь на фоні, але була з нами в дусі, в духу, на этом цик. Да.
Да.
Па-па.